Вправа 941. Назви відстань від початку відліку до кожної з точок. Перша точка М з координатою 5. Ну що ж, відстань від початку координат точки з координатою 0 до 5 це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді відстань. 5. 5 одиниць або просто 5. Далі N з координатою мінус 4,2. Ну що ж, записуємо тоді, що відстань від 0 до мінус 4,2 буде 4,2. Записуємо відстань. 4,2. Є. Так, точка P з координатою мінус 2,1 третя. Від 0 до мінус 2,1 третьої це буде 2,1 третя. Записуємо тоді відстань. 2,1 третя. Є. Ну і остання точка Q з координатою 1,8. Це буде просто 1,8. Записуємо тоді відстань. 1,8. Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа. На цьому вправу завершено.